Які вас булатик цікавить? Є Елька, є Прошка, є Тіваї, є різні булати. Ось, була, будь ласка, це у нас прошечка. Да, є. Оріон п'ятдесят без кабіни буде коштувати вісім двісті, з кабінкою десять сто. Да, за триста це на ремню. Е, такий коштує п'ять вісімсот. <clears throat> Прошечка п'ять вісімсот, замовляйте з ефіра, буде гарна знижечка. Отакі, це двадцять чотири, прошечка. За триста, так, іде він на ремню. двадцять чотири кінських сили.